Сьогодні будемо говорити про правомірні чи неправомірні дії поліцейських. В нашому випадку це СМТ Рокитне Київської області Білоцерківського району. Хто за нами спостерігає, а саме за громадською організацією «Громадський контроль Київщина», відбулася така подія з 16 на 17 2021 року за участю поліцейських, а саме Бабака і Везерського, які застосували до мене превентивні дії, а саме виписали постанови за порушення правил дорожнього руху. Саме поліцейський Бабак та Везерський в ніч 16 на 17 в одній події, а саме між постановами 30 хвилин та година десь виписали три постанови підряд. На мою думку, це були неправомірні дії та зловживання саме службовим становищем таких поліцейських. Казалося б, поліцейські повинні діяти в рамках чинного законодавства, а на наш погляд, поліцейський Везерський та Бабак в першу чергу діяли неправомірно та до розгляду справи, а саме порушення дорожнього руху випадку, ставилися саме до мене як, на їхню думку, порушника, привзято та заздалегідь вони вирішили, що я все ж таки винуватий. В чому повідомили на відео.
Фіксуємо твоє порушення, потім будемо моє.
Полюбе.
Полюбе на мене?
Да.
Давай, складай.
Складу.
Було розглянуте Таращанським судом, яке там сплило за термінами, ну, фактично воно закрилося, які розглядалися в Рокитнянському суді. І на які є рішення суду, що саме поліцейський Бабак та Везерський діяли неправомірно. Тобто вони порушили мої права як громадянина України, вони застосували ту ж саму статтю, тільки іншими частинами, тобто, що доказує, що вони використали одне і те саме покарання два рази. Є рішення суду, що саме поліцейський Бабак та Везерський діяли неправомірно. Чим ми скористалися? Ми саме просили суд закрити ці всі постанови та обов'язково стягнути з відповідача на користь позивача, тобто в особі мене в цьому випадку, судовий збір, тобто відшкодувати мої витрати. В більшості 90% можливо 95%, люди, які потрапляють в подібні ситуації, звичайним штрафом 400-500 гривень, вони думають, ну, да, лучше сплатити 400-500 гривень. Бо звернулися до правозахисників, правозахисники говорять, судовий збір там становить там 900 гривень, до прикладу, там, да, послуги адвоката там становлять там, по адміністративних там 2-3 тисячі, в кого я, до чого я веду? До того, що проста людина, вона розуміє, що це дорого-дорого піти відстояти свої права в суді і просто сплачує. А поліцейські в таких випадках цим користуються. До прикладу, ми беремо четверте. У нас ще було четверте. Четверта постанова особисто проти мене. Тільки вона появилася через 2 місяці. Але знову ж з 16 на 17 в ніч. Виходить так, що начальник СРПП Кравченко Володимир, є такий, їхній начальник, він посчитав за нужне, ну, ще одненьке напише. І він з свого кабінету, чи з дому, там, вдома він це при вечері вирішив так, чи при сніданку, чи при чаєпітях. Вирішив, напишу ще одне. Написав він на мене ще одне, що, типу, якоби мій автомобіль здавав задом десь на перехресті в ніч там 16-го, от, і тому подібне. От, ми спитаємося, а як так може? Сам начальник, десь начальник СРПП Кравченко, десь там побачив щось, десь якесь там відео чи не відео, ну, ми цих доказів не бачили, грубо говоря, так скажемо. От, ну, він так побачив десь, йому приснилося, і він сам собі написав через 2 місяці про ту ж подію. Тобто він написав, там у нас було, це був жовтень, а він написав десь там аж у грудні, розумієте? Тобто, до чого ми ведемо? До того, що потрібно свої права відстаювати в суді. Але на сьогоднішній день це є відповідачем управління, на сьогоднішній день є відповідачем Головне управління Національної поліції в Київській області. Ну ніяк не Кравченко, ну ніяк не Бабак, ну ніяк не Везерський. Тобто вони, враховуючи те, що оці всі судові витрати, там, адвокати, судовий збір там, і тому подібне, вони не сплачують, а сплачує хто? Держава, сплачують платники податків.
І поки самі поліцейські не будуть нести відповідальність за свої дії, то в нас порядку в правоохоронних органах, а саме з поліцейськими на дорогах та в кабінеті, бо виходить, що вони ще й можуть писати з кабінетів. Виходить так. Так, що наші недополіцейські умудрилися написати 4 адміністративні постанови в один час з інтервалом півгодини. Ну, година, там, півгодини, година. У нас на сьогоднішній день є ухвала суду, що саме ці три недополіцейських, вони порушили, як мінімум, мої права як громадянина України, і тим самим за трьох поліцейських, недополіцейських, держава сплатить за них мої витрати. Тому справа кожного своя. Хто хоче, позивається до суду, хто не хоче, не допозивається до суду. Справа кожного, хто хоче відстояти свої права. Але від нас просто рекомендації. Обов'язково потрібно йти до суду і оскаржувати. І обов'язково в своїй позовній заяві зазначати про стягнення судових витрат та інших витрат в користь позивача. Хто став саме в таких випадках, можна сказати, жертвою саме від правоохоронних органів, а саме від їхніх дій, просимо звертатися до нас, до громадської організації «Громадський контроль Київщина» за номером телефону 095 869 43 29. Ми вам обов'язково допоможемо в правовій допомозі, в напрямках судових, щоб відстояти свої права. Всім на все добре.